Голови районів вимагають у влади вирішити питання з рухом важковагового транспорту дорогами міст та районних центрів області. Мовляв, це одна із причин, чому автошляхи Прикарпаття у жахливому стані. Міський голова Бурштина каже, щодня центральною дорогою їдуть 40-тонні машини. Боротися з цим явищем, за словами Петра Курляка, майже неможливо.
40-тонними машинами, які йдуть по комунальних дорогах. Зокрема, я неодноразово звертався до Галицького районного ДАІ з вимогою припинити рух вантажівок, які перевозять шутер, в який мені спосіб невідомо, це не моя справа, але перевозять і йдуть міськими дорогами бурштинськими по вулиці Шухевича і енергетиків, особливо фірма «Логіст», яка денно і ночно курсує нашими дорогами, комунальними дорогами. Звертався припинити рух цих машин, не знаю, чи є це фірма «Логіст», але чомусь ДАІ з ними справитись не може.
Така сама ситуація в Рогатині. На території району великі запаси піску. Дороги тут будували з розрахунком на машини не більше 10 тонн. Однак щороку важковаговим транспортом в різні куточки області вивозять до півмільйона тонн піску і далеко не промисловими автошляхами. І це при тому, що є можливість доставки вантажу залізницею.
Якщо сьогодні зробити, а в нас є 4 кар'єри: Стратинський, Кліщевенський, там є і Фрага, 4 кар'єри. І весь пісок сконцентрувати на тій площадці, а звідти з желізною дорогою відправити куди? Коломию, Франківськ, куди треба. Ми в той час порахували, що наскільки це мало би бути економічно вигідніше для того, щоб це зробити. Я вважаю, що це відновити не такі великі проблеми. Площадка є, вітка є. Одна проблема з желізною дорогою з погрузкою піску на даній площадці.
Наразі з настанням літа служба автомобільних доріг області ввела обмеження щодо руху важковагового транспорту на дорогах Прикарпаття.
При збільшенні температури більше 28 градусів в місті Івано-Франківську діє обмеження проїзду великовагового транспорту, який має вагу більше ніж 24 тонни. До вечора, поки не спаде температура, вони стоять в місцях відстою і аж тоді проїжджають в місто Івано-Франківськ для розгрузки даного свого товару.
На цей період виготовлено та встановлено відповідні заборони та інформаційні дорожні знаки щодо умов руху великовагових транспортних засобів. Створено майданчики відпочинку для вантажного транспорту в період з 10 ранку до 10 вечора. Також посилено габаритно-ваговий контроль з боку працівників Державтоінспекції.